Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Вітаю вас з перемогою. Як оцінюєте роботу своєї команди сьогодні?
Ну, ми сьогодні тільки на перемогу настраювались. Скажу так, що грали дуже хлопці гарно. Було видно, що команда тільки працює на перемогу. І дякую хлопцям за їхню працю.
Дійсно, дуже багато моментів сьогодні було біля воріт суперників. Як ви оцінюєте роботу атаки сьогодні?
Ну, много шайб не забили. Були моменти, але їх нужно використовувати.
Сьогодні остання гра у 23-му році, вже 20 матчів зіграв Кременчук. Як ви взагалі оцінюєте роботу команди за 23-й рік?
Ну, ми рухаємося і все далі, далі у нас щось не виходить, щось виходить, але хлопці у нас працьовиті, і я думаю, через труд все вийде.
Чого б ви хотіли побажати нашим вболівальникам перед Новим роком?
Ну, хочу всім болівальникам нашим пожелати мирного неба, здоров'я та щастя.
Дякую вам, з перемогою ще раз.
Дякую.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадимом Шахрайчуком. Як оцінюєте сьогоднішню гру? Чого не вистачило для перемоги?
Ну, не вистачило багато, да, <laughs> чого Кременчук сьогодні виглядав, ну, так, якщо можна так казати, более мотивований, да. Хоча ми не виконали декілька пунктів, да, ті, що ми готували до цього матчу. Ну, як кажуть, рахунок на табло.
Емоційно вийшла гра, видалення, навіть травмування. Як ви гадаєте, чому сьогодні така зустріч?
Ну, така, ну, как, вона особо не емоційна, да, бували більш емоційні матчі. Ну, зрозуміло, що сьогодні матч був за першу строчку, да, в таблиці. Тому обидві команди хотіли, як я розумію, уйти на зимову паузу на першому місці. Тому, ну, мабуть, для вболівальників це був такий захватуючий матч, но я скажу так, ну, ми не зіграли так, як ми вміємо.
І наостанок, чого б ви хотіли побажати вболівальникам перед Новим роком?
Ну, звичайно, нашої перемоги, да, у війни. Звичайно, подякувати нашим Збройним силам, да, які нам дають таку можливість, да, грати в хокей. Звичайно, привітати всіх з наступним Новим роком, да, кременчужан, усіх наших українців, да, всім миру, всім добра і всім здоров'я.
Дякую вам.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.